Добрий день. У нас з вами зараз буде тема вірусні інфекції і алгоритм захисту з рослина Карпат. Так, і так, починаємо з того, що гостра респіраторна вірусна інфекція ГРВІ – це група інфекційно-запальних захворювань органів дихання вірусного походження. І які ж бувають ознаки одразу, щоб ви зрозуміли, що у вас саме йде вірусна інфекція. Це дуже швидке підвищення температури, нежить, кашель, ломота в тілі, слабкість. Є групи ризику. Люди похилого віку 65+, люди з хронічними запальними хворобами. Чому такі люди? Тому що до цього часу людина має вже безліч хронічних захворювань. Або коли люди похилого віку, в них вже накопичуються дефіцити. І імунна система, імунні резерви, вони не нескінченні. І тому клітинам імунної системи дуже важко буває переключитись на, ну не буває, в принципі, неможливо переключитись повністю на боротьбу з вірусною інфекцією, коли йде ще букет інших захворювань, якісь є хронічні запальні процеси в організмі. Далі, діти. Шкільний вік. Діти хворіють 3 рази на рік. Дошкільнята 6-8 разів на рік. І на першому році життя від 2 до 6 разів на рік. До речі, немовлятки, які на грудному вигодовуванні, вони більш захищені, тому що з молоком матері до них потрапляють і імуноглобуліни, тобто вже клітинки імунного захисту, бо все, що було в мами, воно однозначно має імунну відповідь, всі, які хвороби були запальні, інфекційні, і дитинка їх отримає. Тому дивіться, дошкільнята 6-8 разів на рік. Дуже важливо, щоб, якщо є можливість, до 3 років дитинка, щоб була вдома, не посіщала ніяких розвівалочок, ніяких отаких закладів, тому що йде тільки формування імунної системи. Звичайно, на вулицю потрібно ходити гуляти на свіже повітря, але від скупчень дітей в закритих приміщеннях треба утриматись, тому що кожен раз зустрічатись з новими інфекціями йде навантаження на імунну систему, а вона ще тільки формується. І формування йде у дитинки взагалі до 7 років, а оцей перший трьохрічний етап, він дуже важливий, і він ще не настільки сильний у дитини. Вірус – це не клітинна форма життя, тобто це паразитична форма життя.
І вірусу необхідне якесь середовище, клітина, жива клітина для того, щоб він міг розмножуватись. І вірус складається з нуклеїнової кислоти, ДНК, ЧРНК і білкової упаковки, капсида. Попавши у клітину, вірус перемикає метаболізм клітини на синтез власних білкових структур, необхідних для розмноження. І на протязі життя людина до 60 років хворіє біля 200 разів. І імунна відповідь є на конкретний тип вірусу. Кожен раз у нас йде той же вірус грип, він мутує. І те, що той вірус, що був у минулому році, в цьому році вже інший. Тому якщо ви думаєте, що ви раз перехворіли і це все, у вас є імунна відповідь, ну то є не так. А далі у нас йде підготовка до сезонних вірусних інфекцій. І однозначно підготуватись потрібно, і це буде набагато, набагато легше, ніж потім стикатись. Але повернемося трохи, що ізолюватись неможливо, тобто неможливо захистити себе раз і назавжди, бо ми живемо в соціумі, і цей вірус, він передається воздушно-капельним путем. Але дуже важливо, які ускладнення у віруса грипа. Це верхні дихальні шляхи, отит, гайморит, синусит, по нервовій системі, менінгіт – це запалення оболонок мозку, енцефаліт – запалення головного мозку, невралгія, порушення сну, апатія. По легеням це бронхіт, пневмонія, астма, серцево-судинна система, міокардит, перикардит, серцева недостатність і інші ускладнення, бо загострюються хронічні хвороби і йдуть якісь порушення імунної системи, тому краще попередити. Тому якщо ви у себе побачили вже перші ознаки, різко пішла температура, появилась ломота, треба дуже швидко зразу реагувати і не пускати на самотьок, тому що якщо імунна система не справиться, то одразу з подоланням і не вистачить власних ресурсів, то можна дойти і до ускладнень, які, як ви бачите, дуже-дуже серйозні. Так ось, як підготовитись до сезонних інфекцій? Перше – це системне очищення організму. Це протипаразитарна програма, це очищення печінки і нирок, це нормалізація мікрофлори 1-2 місяці поспіль. Тобто, якщо Людина думає, що 5-10 днів попила пробіотик і це все норм, так то є не так. Тому що 70% нашої імунної системи знаходиться в кишківнику, а під впливом токсичних речовин, під впливом стресів, якісь хімічні попадають в організм, антибіотики, фармакологічний вплив медикаментозний, це все дуже сильно впливає на мікрофлору кишківника, і йде падіння імунної відповіді. Протипаразитарно однозначно потрібно проводити, зараз вже починати, десь серпень, вересень вже цей час для протипаразитарної програми обов'язковий. Навіть якщо у вас немає ярких таких ознак паразитозу, то як профілактика це теж буде дуже добре. Очищення печінки і нирок, бо це наші фільтри. Печінка виконує безліч функцій. І якщо їй допомагати, то тоді буде в порядку і обмінні процеси, в порядку буде і ендокринна система, в порядку буде і наш енергетичний баланс, тому що печінка, можна так сказати, наша батарейка, енергоресурс. І от перше, якщо ви по собі відчуваєте, що у вас нема сил, от якось накопичення усталості, побачите, як тільки ви очистите печінку, допоможете їй рослинними, звичайно ж, комплексами натуральними, тоді наскільки у вас одразу ж десь з невідкіля з'являться і сили. Нирки – це трудяшки, які дуже велику кількість рідини переганяють. Ось тому від них залежить багато чого. От зверніть увагу і на накип, яка буває на чайнику. Оце ж у вас, образно кажучи, таке буває з нирками. Тобто навіть якщо ви просто водичку п'єте, і водичка у нас багато де йде з перевищеннями металів, а також різних інших речовин, це все відкладається на нирках. Так, і підтримка фітокомплексами проблем, які можуть загострюватись на фоні вірусної інфекції. Наприклад, гастрити, наприклад, різні проблеми шлунково-кишкового тракту, вони загострюються весна-осінь. Аутоімунний, наприклад, ревматоїдний артрит теж загострюється в перехідні періоди, тому треба підтримати, тому що дуже висока вирогідність, що буде загострення.
Наступний, так, як у нас спрацьовує імунна система, здатність протистояти інфекції. Тобто, коли йде погрішності в харчуванні, дефіцит білку, вітамінів, білок – це необхідне, це амінокислоти, це структурна частинка нашої імунної системи, це для клітинок імунної системи необхідне для того, щоб вони формувались. І якщо ви не доїдаєте білку, буде, бачите, сюди дивимось, дисбаланс імунної системи. Коли йде переохолодження, тоді йде активація імунопатогенної флори, додаються віруси і звідти знову дисбаланс імунної системи. Образ життя, шкідливі звички, стан навколишнього середовища, теж йде дисбаланс імунної системи, що веде за собою збій імунної відповіді і появляється хвороба. Так ось далі, як ми можемо укріплювати імунітет? Перший продукт рослини Карпат – це вітамін ПРО. Це абсолютно унікальний комплекс по тому, що людина може отримати одразу необхідні вітаміни. Тут є вся лінія вітамінів групи Б, а також Е, С і Д3. Вітамін Е – це молодість і регенерація. А вітамін С, от у вас є ниже теж написано нижче, що у нас є вітамін С з ацеролою і шипшиною. До речі, це дуже класна формула, тому що тут не синтетична формула вітаміна С, аскорбінка, а тут ще додані екстракт ацероли і шипшини, тобто натуральна форма вітаміна С, яка, по-перше, має пролонговану дію в організмі, по-друге, вона не подразнює наш шлунок, тому можна вживати і не боятись про це. Ось, і що робить вітамін С? Він зменшує набряк слизової. Тому, коли йде там закладеність носа, з горлом, то вітамін С додаємо і буде зменшуватись набряк, захист судин, укріплення буде судин. Вітамін Д3. Вітамін Д3, він активізує Т-лімфоцити, які дуже важливі для адаптивного імунітету, допомагаючи організму розпізнати та знищувати інфіковані клітини та патогени. Цинк. Цинк, до речі, він необхідний для роботи вілочкової залози. І саме вілочкова залоза, вона синтезує гормон тімулін, а уже гормон тімулін сприяє, синтезує Т-лімфоцити, допомагає синтезу Т-лімфоцитам, вибачте. Так ось Т-лімфоцити, це от якраз та відповідь імунна, яка йде. І ви знаєте, от було дослідження, І де показано, що люди, чим старше вони стають, тим менше у них ця вілочкова залоза, тому що йде тотальний дефіцит цинку. Але цинк – це той мінерал, який не п'ється на постійній основі, він п'ється курсами. Наприклад, курс там 2 місяці п'єте, 2-3 місяці перерва. Ну, от так от, тобто не можна його пити постійно. Біфідолактин Д і біфідолактин. Біфідолактин Д – це комплекс, який, окрім пробіотиків, там ще додані трави, які є фітобіотиками, тобто які мають виражений антибактеріальний протигрибковий ефект. От. І звичайний біфідолактин. Так ось потрібно, необхідно додавати обов'язково для того, щоб власним клітинкам імунної системи було як протистояти і щоб збільшити кількість лакто- і біфідобактерій в кишківнику. Так, боротьба з самою інфекцією. Тобто, коли вже людина захворіла і відчуває перші ознаки, у вас є 6 годин для того, щоб дуже швидко відреагувати. На протязі 6 годин через кров йде, через кров розноситься ця інфекція вірусна і активізується її розмноження. Так ось, якщо в цей період за ці 6 годин дати сильні натуральні противірусні комплекси, ви купіруєте проблему на самих початках. Так ось, лізин – це амінокислота, це ключовий компонент для вироблення антитіл та інших імунних клітин. Він також необхідний, цей лізин, для синтезу гормонів і ферментів. Він пригнічує розмноження герпесу і ГРВІ. А чому пригнічує? Тому що, дивіться, для того, щоб герпес розмножувався, йому необхідна амінокислота аргінін, яку він бере в організмі. Але по своєму складу формули лізин дуже подібний до аргініну. І вірус путає, заглатує лізин, і цей лізин ізнутрі порушує оцей капсид вірусу герпесу. Тому лізин, коли у вас йде загострення герпетичних інфекцій, одразу ж додавайте, і ви просто в щитані дні скоротите оцю активацію герпетичної інфекції. Далі, лізин необхідний для енергетичного балансу, для азотного обміну. Лізин – це об'єм та сила м'язів, транспорт кальцію в кісткову тканину, попереджує розвиток остеопорозу, регулює функцію епіфізу молочних залоз, жовтого тіла та яєчників. Тобто ми бачимо, лізин для нас, дівчат, просто необхідний. Посилює метаболізм жирів і контроль рівня тригліцеридів.
Так, далі. Далі у нас імуностан. Це рослинний комплекс з дуже багатим складом і багатий саме на такі противірусні і антибактеріальні компоненти. Тобто, дивіться, корінь ехінацеї, екстракт прополісу, сосновий пилок, чесник, квіти бузини чорної, плоди шипшини, лист смородини, грецький горіх і селен. Тобто імуностан потрібен і для імунопрофілактики в період сезонних епідемій грипу та інших вірусних респіраторних захворювань. Тобто ви можете давати дитинці, наприклад, школьнику по одній капсулці зранку перед школою, як коли починається цей сезон, всі дітки навколо починають хворіти, просто як профілактику. Звичайно, коли йде вже захворювання, то інше дозування, і ви можете звертатись до нас, ми проконсультуємо стосовно які дозування, на який вік, на яку вагу необхідні для того, щоб ви отримали бажані вам результати. Далі, імуностан допомагає організму протистояти вірусним інфекціям і не допускає ускладнень на початкових стадіях. На оце відому нашу хворобу, яка недавно у нас була пандемія, так називаємо. Потім гостре респіраторне захворювання, ГРВІ, лор-захворювання, бронхіту. Відновлює імунітет після хвороби, хірургічної операції, після виснажливого стресу, важкої втоми. Зміцнює захисні сили організму, пригнічує ріст і розмноження кишкової палички, стафілококів, стрептококів, ефективний для зупинки інфекційних процесів в організмі. Дивіться, якщо ваш підліток має прищі, великі прищі – це зачастую йде стафілококова або стрептококова інфекція, то імуностан додайте в цю програму. Тобто він не тільки буде противірусний, бачите, він ще дуже міцний, йде антибактеріальний ефект має проти цих розповсюджених паразитів. Наступне – антивірин. Антивірин, він працює при будь-яких запаленнях не тільки дихальних шляхів, а і повністю на весь організм. Він має дуже сильну протизапальну дію. Тут у складі шоломниця байкальська, бархат амурський, кора мурашиного дерева, таволга, елеутерокок і целюлоза. Має швидку жарознижувальну та протизапальну дію. Знижує період протікання хвороб і відновлення після них, не допускаючи ускладнень. Має антибактеріальну дію та зміцнює загальний імунний захист організму. Надає допомогу при гострих і хронічних захворюваннях верхніх дихальних шляхів, лор-органів, при грипі, ГРВІ, ангіні, герпесу, запаленні кишківника, сечового міхура і сечовивідних шляхів, і при вірусному гепатиті та інших.
Ферментозин. Ферментозин – це у нас унікальний комплекс ферментний, і у складі є протеолітичні ферменти. Тобто, коли ви ферментозин п'єте з їжею, тоді він працює на покращення травлення, покращує розщеплення їжі, білки, жири, углеводи, швидше це все перетравлюється, розщеплюється до складових, зменшується навантаження на шлунково-кишковий тракт, прибирається запалення, але коли він вживається з проміжком 1,5 години від їжі, він працює як протеолітик, завдяки тому, що тут у складі є бромелайн, папаїн, це протеолітичні рослинні ферменти. Протеолітики – це те, що розщеплює білкові структури, а всі оболонки біоплівки, всі оболонки патогенних організмів, віруси, бактерії, грибки, глисти – це все йде, будь-які пухлини, це все йде білкова природа. І тому ферментозин буде це розщеплювати і допомагати організму виводити. Тому бачите, що в результаті організм наче швидше і ефективніше справляється з збудниками інфекцій, як у гострій, так і в хронічній стадії захворювання. Протеолітичні ферменти справляються зі всіми видами патогенних мікроорганізмів, а отже є універсальним антибактеріальним, противірусним і протигрибковим засобом системної дії. Ферменти – це взагалі каталізатори. Вони змінюють швидкість всіх хімічних реакцій, вони прискорюють. Тому якщо ви хочете швидше подолати будь-яку інфекцію, будь-яке захворювання запальне, паразитарного характеру, то додайте ферментозин в свою програму, але обов'язково окремо від їжі, це має бути наче серце, натощак, або зранку перед їжею, або через 1,5-2 години після їжі, яке дозування, скільки потрібно і так далі, це залежить від проблеми, від ваги людини, ну і трохи від віку. Ось трохи, тому що дитинка ж може бути, наприклад, дитинка 10 років, але в неї може бути велика зайва вага, то ми враховуємо, що це дитячий організм, але при рекомендації дозування теж враховуємо, скільки кілограмів маса тіла. Тобто це все є моменти індивідуальні, тому звертайтесь до нас, Фітоцентр «Рослина», ми вам допоможемо підібрати. Так, далі. Далі у нас є такі засоби, як для діток маленьких шипшина малина, сиропчик, цитрарія солодка, протизапальний. Цитрарія солодка, він відхаркуючий дуже добре, він переводить кашель з сухого у вологий.
Далі тут малина шипшина дуже смачний і дуже гарна противірусна антибактеріальна дія. Він не має цукру, бо ви ж знаєте, що цукор у нас не з цукрового буряку робиться, у нас весь цукор штучний. А тут глюкозно-цукровий сироп, він йде з кукурудзи складом, шляхом ферментації, тобто цукру як такового тут немає. Ось, далі хлорофіліпт. Хлорофіліпт, ви знаєте, я називаю це клінінгова компанія. Тобто це хлорофіл, але він взятий з листа евкаліпта. Евкаліпт відомий своєю антибактеріальною противірусною дією, ну і протигрибковою в тому числі. І коли береться хлорофіл, це оця дихання наших клітин, очищення наших клітин береться з евкаліпту, то це підсилює ще більше його. Тому хлорофіліпт, і він дуже зручно пити його. Він п'ється чайна ложка на стакан води зранку натощак. І так кожен день у вас отака така, знаєте, суперклін очищення, підготовка організму до наступного дня. Аргентум С, Аргентум С і Аргентум СЕ – це препарати на основі колоїдного срібла. Аргентум С можна і пити його, і жінки в гінекології використовують. До речі, в програмі Аргентум С, Хлорофіліпт, в програмі пригнічення гелікобактера йде. Аргентум С і СЕ дуже зручно в формі спрея, можна в горлишка пирскати, дуже швидко купірують ангіну. А ось в горлишка, нос, на будь-які поверхні зовнішні на шкіру працює. Коли вірус вже розгулявся, дуже часто на другий, третій день, максимум на четвертий, додається бактеріальна інфекція, або ж вона активізується в організмі, якщо вона була в сплячому стані, тому що імунна система пішла боротись, ну, образно ми ж розуміємо, пішла боротись проти вірусів, і тут бактерії, вони ожили. Так ось фітобіотики наші, це цитрарія карпатська, це не тільки він очищує дихальні шляхи, хоча тут дуже класні склади, ви знаєте, що, наприклад, там алтей, шавлія, матюмачиха, вони дуже гарно відхаркиваючу дію мають. Ісландський мох тут у складі уснінова кислота, і оця уснінова кислота, вона противопльоночна, тобто воно буде допомагати боротись з грибковою бактеріальною інфекцією. Так само, як і чебрець, наприклад, він має дуже потужну протигрибкову і антибактеріальну дію, так як і бузина. Фунгіцин – це тут у складі, бачите, екстракт цвіту гвоздики, чорного горіху, вероніки лікарської, нетреби звичайної і жовтокорінь канадський. Тобто це і дуже сильне протигрибкова, а також і антибактеріальна дія йде. Тобто це наші потужні фітобіотики. Так, і алгоритм дії при ГРВІ і грипі. Перше – це сорбент. Сорбент потрібен завжди. І завжди, коли ви п'єте ферментозин з метою боротьби з біоплівками, уплотненнями якимись і так далі, не забувайте, де є протеолітична дія, та має бути сорбент, тому що організму буде важко вивести оце все, що почав ферментозин розщеплювати. І також при будь-яких запальних процесах потрібен сорбент. Чому і організм піднімає температуру? Тому що йде накопичення токсинів від розмноження там вірусів, бактерій, від їх життєдіяльності. Противірусне, друге, це імуностан з лізином, шикарно в парі працюють. Коли додається температура або активізуються інші у вас хронічні стани, додавайте антивірин. Коли додався кашель, цитрарія допомагає. І каталізатор, протеолітична дія для того, щоб прискорити боротьбу з інфекцією, додавайте ферментозин. Яка у нас є допомога? Нагадую, це цинк, вітамін Д3, вітамін С, біфідолактин Д і спіруліна. Спіруліну я взагалі дуже люблю. Тут у нас в складі в рослині Карпат спіруліна разом з хлорелою. Дуже потужна формула, тому що вони мають в своєму складі майже всю таблицю Менделєєва. Тобто організм получає той будівельний матеріал клітинкам, що необхіден для того, щоб формувався імунна відповідь. А також це дуже класно закриває дефіцити, які у людини є. Також спіруліна виводить важкі метали. У нас зараз по всій Україні перевищує всі можливі норми показники важких металів у повітрі, а все це осідає у нас в організмі, і потім розвиваються важкі хвороби. Тому спіруліна – це те, що потрібно діткам обов'язково, ну і взагалі всім людям кілька разів на рік пропивати спіруліну. Ви розумієте, вона що дає? Перше, нагадаю, це виводить важкі метали. По-друге, вона є джерелом амінокислот, а амінокислоти – це структурна часть і структурна частина і наших імунних клітинок, а також наших сполучної тканини, тобто всі наші зв'язки, сухожилля, ті Все це має сполучну тканину. Все це сполучна тканина і все це потребує амінокислот. Так от спіруліна це є необхідне джерело. Так. І, звичайно ж, коли людина в гармонії з собою, в гармонії Всесвітом, коли вона це намагається так бути, і бачите, тут у нас зима, весна, літо і осінь, круглий рік не тільки ми займаємося своїм здоров'ям у період загострень, то тоді класно всі себе почувають і хвороби або ж не беруть, або все проходить дуже швидко. Я вам бажаю, будьте здорові!